І так, друзі, всім привіт. Зараз буду закидуватись креатинчиком і вперед. Сьогодні тяжкий присяд. Побачимо, що з цього вийде. Let's go!
Purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. One, you shoot. Two, you go. Over and over. Never say no. Purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. One, you shoot. Two, you go. Over and over.
Друзі, всім доброго ранку. До чемпіонату України залишилося 6 днів, а до зважування 5 днів. Зараз перевіримо свою вагу. І так, друзі, я вам не говорив, вчора я зважувався, мене показувало 78 200. Зараз я вже зважився, мене показало 77 кг 300 грам. На зважуванні мені потрібно важити 75 кг. Якщо я буду буквально навіть на 10 грам більше, то все, я попадаю у вісову категорію 82,5 кг. З приводу по часу я встигаю скидувати вагу. Тож все добре, 75-ту попаду. І так, кладемо тарілку на ваги, обнуляємо вагу і додаємо ось таку вівсяночку стильну. Так, 100 грам. Дивимося. 100, 100, 100. Ой, трошки переборщили. Супер. Далі обнуляємо також зразу. Добавляємо чуть-чуть родзинок. Ось буквально десь стільки. Оп, все, досить, назад кульок. І так, що у нас показує? 10 грам. 11 навіть. Записуємо. А, 10 все-таки. <laughs> Записуємо програмку. Так, обнуляємо. Кладемо банан. І ще один кусочок. Так, показує нас, треба трошки почекати. 108 кг. Все, записуємо програмку. І якраз у нас вже закипає чайник. Ми зразу якраз закипає чайник, і ми якраз додаємо кипяточка.
Забувся, скільки на вагах показало банан, ну не проблема, є відео. <laughs> Так, по-майстерськи розбиваємо яйце однією рукою. Перше. Друге. Третє. Оп, четверте. Яйця вже будемо зважувати в готовому виді. Так, ставимо тарілку, обнуляємо, додаємо болгарський перець. Перший, другий. Оп. Так, що у нас показує? 161. Записуємо. Також трішки м'яса додаємо. Так, що у нас показує? 52 грама. І чекаємо, 51 навіть. І чекаємо, поки жаряться яйця, щоб також їх зважити. Так, яйця у нас тут вже готові, тож погнали їх зважувати. Так, на вагах нас показує 190 грам, тож фіксуємо в програмку. Так, отакий у нас вийшов сніданок чемпіона. 4 яйця, смажені без олії, болгарський перець, варене м'ясо, вівсянка, ізюм і один банан. Калорійність і БЖУ ви побачите зараз на екрані. І так, що робити, якщо ви не все з'їли, а вже вписали програмку? Ви нажимаєте ось кнопочку. Оп. І забираєте цей болгарський перець, який не доїли. Показує мінус 78, тобто 78 грам віднімаємо від тієї кількості, яку ми ввели в програмку. Там можна редагувати. І так, стосовно моєї підготовки на чемпіонат України з пауерліфтингу. В п'ятницю я тренувався останній раз по хардкору. Я виконував жим, присяд, тяга. Починав я тренування з присідання зі штангою на плечах, ну, звичайно, з використанням наколінних бинтів. Присів я 190 кг, 3 підходи по одному повтору. В принципі, я задоволений, бо якраз я переглядав на відео, тобто видно, що я був досів. Тяжковато зайшло так, да, але досів, це найголовніше. Далі я виконував станову тягу, зразу 170 кг розминочних, дуже легко пішли. Тоді вирішив спробувати 200, і 200 мені не вийшло. На відео я не знімав цей раз, тільки 170 один раз, як розминочним робив. Потім, після цього я ще раз спробував 200 кг, мене все ж таки <laughs> знову не вийшло. Я вже смирився, думаю, ладно, відпочину. Далі спробував 170 кг ще на одне повторення, і третім підходом я 170 на 5 зробив, теж легко було, в принципі. Не знаю, чому мені 200 не вдалося, можливо, десь трошки по техніці неправильно виконав. Ну, нічого страшного, все добре. Далі я виконував жим штанги лежачи.
Виконував 100 кг на 4 повтори, і зайшли дуже тяжковато. Потім зосередився більш на техніці, і вже 107,5 кг я виконав 3 підходи по 3 повтори. І мені 107 кг на 3 повтора легше, ніж 100 на 4. <laughs> Казалось бы, да. Техніка і правильний настрой рішаються. Це дуже важливо. Далі я буду вже тренуватися аж у вівторок, тобто аж такий довгий проміжуток часу відпочинку. І то так, із середньою нагрузкою. І вже в четвер буде моє останнє тренування перед змаганнями. Буде максимально по лайту, десь приблизно 50% від свого максимуму. І потім вже, виходить, я в п'ятницю поїду в Київ на зважування, яке відбудеться ввечері з 6 до 9 вечора. І вже в суботу о 8 ранку вже присідання зі штангою. Тобто я приїду туди десь уже в 7, начало 8, щоб вже і розминатися, висоту стойок замовляти, в общем, це все. І налаштовуватися вже на змагання. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться, поставте лайк, не забудьте про коментарі, поділіться враженням цього відео. Всім пока-пока!